Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Позавчора вийшло оновлення дев'ять вісім п'ять, в якому, в принципі, всі чекали, мабуть, івента, того, який у нас на Т двадцять три Е шість, але багато кому ця обнова не прилетіла, і багато дуже якогось нецікавого, і це взагалі, чи можна це взагалі назвати оновленням? Давайте перейдемо в танки і подивимося все, розберемось в тому, що це взагалі відбулося, тому що ніяких, скажімо, оновлень в цьому оновленні, окрім камуфляжів, мабуть, не вийшло. Поїхали. І так, друзі, що ми бачимо? У нас для із того, що чекали, з'явився новий камуфляж на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Давайте подивимося спочатку на те, що в цього камуфляжа є, і чи краще він за той камуфляж, що на нього був. Давайте, мабуть, ми гармату оцю просто знімемо, щоб вона нам поки що не заважала. І так, друзі, можна подивитися, що є отакі штуки, які в нього підіймаються по бортам, вони є і справа, і зліва, вони підіймаються якось рандомно. Стосовно того, що є в кармі, зараз тут є такі штуки, які начебто світяться, начебто схожі на турбіни якісь, не знаю, просто космічні. Є тарілки, якийсь космічний кулемет, типу із зоряних війн зроблений камуфляж. От, і такі лазери є спереду цього, у цієї П Т САУ. Ну і, до речі, справа і зліва теж такі штуки, які теж тут крутяться. От. І в принципі, по великому рахунку, з цього камуфляжа більш нічого анімованого немає. І за шість з половиною тисяч голди, як для мене, це дуже дорого. До речі, якщо взяти е, основоположника того, з кого почались камуфляжі за шість п'ятсот, це був Карро, і камуфляж там називався Гліч. І камуфляж Гліч, друзі, він достойний шість п'ятсот, тому що є маленькі детальки, там все крутиться, коли в нього попадають, він цей глючить камуфляж і пікселі розлітаються. Той камуфляж намальований реально круто, і за нього було не жалко віддати шість з половиною тисяч. Але шість з половиною тисяч за камуфляж на П Т САУ десятого рівня F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три, ну, це занадто. Це занадто. І друге питання. Обнова була з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте число, і камуфляжі прилетіли тільки ввечері двадцятого числа. Тому тут теж є питання. Ну, є оновлення. Е, там Шерідан став пі бі ар там, і так далі. Окей.
Вони всі стали, під-, підгрузилися у всіх ресурси, і Шерідан вже в пі бі ар. А камуфляжів не завезли. Друзі, у нас також є два нових камуфляжа. Перший камуфляж на Т сто десять Е чотири. Давайте подивимося на нього. Він називається Кочівник. Що в нього тут кочівникового, я поки що не зрозумів, але давайте детальки роздивимося. В нього є тут додаткові колеса, тут е, якісь в нього є кофри. Зараз ми інакше його подивимося, щоб нам взагалі нічого не заважало. А, звісно, в нього закриті гуслі, хоча це переваги вам в бою не дасть, тобто хто вас пробивав, то, то і буде пробивати. Тут два кофри ззаду, вогнегасник, звісно, це вже додатковий обвіз стоїть на нього. Ну і в принципі, ну, теж нічого немає. І анімованого в цьому камуфляжі теж нічого немає, тому цей камуфляж коштує три тисячі золота. Кочівник на Е чотири коштує три тисячі золота. В принципі, нормальна ціна, якщо раніше камуфляжі були по дві тисячі п'ятсот, то три тисячі окей. Тепер до Е три перейдемо, друзі. Е три мені чомусь в такому камуфляжі подобається більше, також лічильник шкода. Також на гарматі в нього написано Wild One чотири. От. І так само зроблені тут кофри, якісь штуки лежать, бачите, тут тепер дверцята є, намальовані лопати лежать, кулемет стоїть. І цей камуфляж мені подобається більше, ніж той, що в нього був. В нього був раніше камуфляж отакий. Він якийсь достатньо простий, да? А цей камуфляж уже начебто під закос, там, під тундру. От у тундри, типа ІСО сто п'ятдесят два, там, і от десь щось є, це саме лебедка, кран там, і так далі. Тому... Ну і четвертий камуфляж, який додали в гру, це у нас отакий камуфляж, який буде називатися у нас Вогнедишний. І ми вже казали, друзі, про те, що ці камуфляжі, вони не цікаві. Чому? Тому що ти платиш за легендарний камуфляж просто за те, що в тебе міняється в грі ім'я. Так, він гарний, тут безперечно. Легендарні камуфляжі, вони всі гарні, вони найгарніші камуфляжі в грі. От безпере-, беззаперечно, ті камуфляжі, що дають безкоштовно, то взагалі якийсь шлак.
Але питання в чому? Що процент маскування на звичайному камуфляжі один, що на легендарному. Так не має бути. Має бути хоча б різниця в один відсоток. Ну, тобто, купуєш легендарний камуфляж, він має тебе бути маскування, там, наприклад, не плюс три до маскування, а, наприклад, плюс чотири або плюс п'ять. Це було б реально е, прикольно. Але цей Type шістдесят два, він достатньо гарний получився в цьому камуфляжі. Оця циганська, оця циганщина вся, яка тут висить китайська, ну, комусь може сподобається. Ну, в принципі, комусь. Мені також він подобається, теж нема нічого анімованого, і такий камуфляж на сьомий рівень коштує дві тисячі вісімсот. Отакі, друзі, справи. Стосовно того, що відбувалося взагалі в грі з моменту оновлення. На офіційному Discord-каналі Wargaming можна було зареєструватися на Шерідан ракетного, друзі. Шерідан ракетний дуже цікава техніка. Наприклад, якщо ми зараз подивимося, в мене десь він тут валяється вже давно. І справа в чому? Справа в тому, що колись давно в грі були птури. Був Т дев'яносто два Е один і також був Шерідан, тобто десятка. І вони стріляли ракетами. І так вийшло, що ті, хто грають не дуже добре, скажімо так, м'яко кажучи, вони просили і нили, і пищали, і в'їжджали, просили Wargaming прибрати, вивести з гри ракети. Ну і, мабуть, через це, не буду тут казати стовідсотково, Шерідана ракетного вивели. Тобто птурів вже немає, що Т дев'яносто два Е один звичайна гармата, що в Шерідана звичайна гармата. А тим, у кого був Шерідан, їм просто нарахували цей колекційний танк, який називається Шерідан ракетний. Тобто на Discord-каналі Wargaming можна зайти в реєстрацію Шерідан ракетний, зареєструватися. Там все просто, треба вставити свій нік та ай ді і прийняти участь. Для чого для цього треба? З двадцятого по двадцять четверте число грати або на Шерідані майстрів заробляти, тобто розіграють всього шістдесят танків. шістдесят таких танків. Але питання в тому, що навіщо він треба, якщо, скажімо, в звичайних боях ти ним користуватися не можеш. Так, він гарний, красивий, в фанових режимах можна пограти, але багато хто в фанових режимах не грає. Тому і відсоток випадіння цього танку, щоб його комусь нарахували, коли пройде, всього шістдесят, шістдесят машин таких. Це просто лють. Якщо грає, там, наприклад, чотириста тисяч гравців на сервері, або, ну, неважливо, на європейському сервері, то, скажімо, шістдесят машин таких — це дуже мало. Тобто ймовірність того, що він вам випаде, це взагалі типу нуль цілих нуль одна сота, навіть може менше. Тому питання тут і у всіх, скоріше, получився такий психоз, а що треба робити, як його заполучити і так далі і тому подібне. А навіщо він не потрібний? Та сама історія, друзі, у нас із T двадцять шість E три Eagle сім. Є отакий наказ, який, до речі, прийшов знову ж таки не всім гравцям. І гравці теж дуже хочуть отримати цей наказ, а чому мені не прилітає наказ? Що робити? Писати в Ц П П немає сенсу, друзі. Ц П П вам відповість тоді, коли цей вже наказ закінчиться, тому що деяким людям вони не відповідають навіть три тижні поспіль на якісь певні питання, на запити і так далі. Писати в Discord теж немає сенсу, тому що там теж відповідають дуже рідко. Що робити? Варіантів не дуже багато. Хтось перевстановлює гру, хтось чистить кеш. В цьому всьому немає сенсу, тому що, скоріш за все, якщо вам цей наказ не прилетів, тут два варіанти. Він або ще прилетить, або взагалі не прилетить. На виконання цього завдання вам дається дев'ять днів. І питання в тому, що в цій заманухі кажуть вам те, що це танк прем сьомого рівня, він фармить вільний досвід вдвічі більше, ніж звичайний е, якийсь інший прем. Друзі, не будете ви грати на цій шляпі. От повірте мені, не будете ви тут грати. Чому? Тому що це сьомий рівень. Якщо ви хочете, наприклад, грати на статистику, якщо ви піклуєтесь про свою статистику, про свій аккаунт, не будете ви грати. По-перше, у вас падає середуха одразу. Плюс процент перемог, ну не факт, що зможете ви його так само тримати, як, наприклад, на десятих рівнях, на восьмих, там, на дев'ятих, неважливо. Це сьомий рівень, там грають багато людей, які тільки почали грати. От у них перші сімки, наприклад, або шістки, які будуть руїнити катки. А якщо у вас вже це є танк, то в принципі ви настріляєте двісті шістдесят п'ять, ну, от, умовно кажучи, я сьогодні пограв трошки. Так, я грав там на Е три, на Е чотири, на Бабахі, але справа в тому, що я його сьогодні вже забрав. У мене вісімдесят, було вісімдесят вже цих чертежів, скажімо так, креслень. Було в мене вісімдесят креслень, і мені треба було зробити п'ятдесят тисяч шкоди, і я одразу танк забрав. І компенсація за нього всього один мільйон срібла. Блін, друзі, ну на звичайних боях, на льов дев'ятого, восьмого рівня, лев, ну, блін, зіграйте п'ятнадцять боїв, буде вам, буде вам лям. Ну, я не розумію. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми з вами пограли, був івент, і коли я злив свій прем-аккаунт і злив е, триста тридцять, у мене було триста тридцять шість мільйонів срібла, я злив триста тридцять мільйонів срібла, друзі, в мене вже знов шістдесят мільйонів срібла. Ну, come on, тобто У Wargaming круті маркетологи. Вони насцяли, сказали, що вуш, вухи насцяли, сказали, що круто, танк крутий, треба брати. Да, друзі, він вам випаде ще з цих креслень, ці креслення випадають. Друзі, подивіться, будь ласка, от на сертифікати цих креслень тут різних танків, їх дуже багато, дуже багато, і вони постійно десь випадають. Звісно, спокійно граючи, я гадаю, що якщо, якщо вам цей наказ не випаде, ви нічого не втратили. Тому такі, друзі, справи. Я, ну, для мене це розчарування, тому що це не оновлення, це танки в пі бі ар, потім якісь камуфляжі, ті, що були, наприклад, на гриля, там, Фостер і так далі, вони вже були раніше і випадали гравцям. Вони їх просто поклали, вже їх можна придбати безпосередньо в камуфляжах. Ну і плюс чотири камуфляжа нових. Ну, це якась фігня, друзі. Я просто з однієї сторони я написав про те, що це мене розчарувало, і мені просто смішно. Тобто за місяць, умовно кажучи, пройшов місяць від оновлення до оновлення, і нам дають таку пургу. Такі, друзі, справи. Я чекаю на ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це. І не знаю, друзі, я вам бажаю тільки успіхів. Напишіть, кому не випав наказ, напишіть, будь ласка, про думку вашу про камуфляжі і взагалі про те, що відбувається у грі. А вам наразі бажаю гарних боїв, швидше забрати T двадцять шість E три, Eagle сім. Ну і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім пока.